Для актриси Анджеліни Джолі роль Марії Каллас стала чи не найпримітнішою за останні 10 років. Так-так, ще з часів «Чаклунки» 2014-го.
Та як ти смієш?
Важко не сприймати Марію як бенефіс Анджеліни Джолі, як її повернення на великі екрани і навіть, у певному сенсі, як сповідь про саму себе. Але про це ми ще трошки згодом поговоримо. 7 місяців Джолі навчалась оперного співу. Вона вивчала стиль Марії Каллас. Вона читала про неї і дивилась фільми за її участю. Каллас, наприклад, знялась у самого П'єра Пазоліні в його «Медеї», звичайно ж, у головній ролі. І як результат, в деяких співочих сценах Марії ми чуємо саме
живий голос Джолі,
а не лише архівний Каллас.